З початку року на Сумщині зафіксовано сто десять випадків знаходження місцевими мешканцями вибухонебезпечних предметів. Про це повідомляють рятувальники Шосткинщини.
Після обстрілів всієї території нашої держави з різного типу озброєння на землі або в ній лишаються залишки боєприпасів або навіть нерозірваних снарядів. Також небезпечні предмети можуть бути замасковані і виглядати як побутові речі, залишені без нагляду. Тому ми нагадуємо, що боєприпаси, гранати та міни можуть виглядати як вибуховий пристрій, а можуть бути замасковані під звичайні побутові речі – сумки, іграшки чи телефони. Тому потрібно бути обережними та не наражати себе на небезпеку.
Натрапити на небезпечну знахідку сьогодні можна практично скрізь – у парках, лісосмугах, полях, річках та просто на вулицях, говорять рятувальники. Особливо це стосується населених пунктів прикордоння.
Знов таки так, чим ближче до прикордоння, тим більша вірогідність зустрічі з вибухонебезпечними предметами. При виявленні підозрілого предмету категорично забороняється торкатися і пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, користуватися поряд із ним засобами радіозв'язку або мобільними телефонами, адже вони можуть спровокувати вибух. Здійснювати на пристрій звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів або нагрівання.
У разі виявлення вибухонебезпечного предмету необхідно дзвонити за телефонами сто один або сто два.
Якщо ви бачите, що десь на полі не зібрала, не зібрана якась культура, це означає, що там також щось було небезпечне, що навіть самі фермери вирішили не збирати дану культуру для того, щоб зберегти здоров'я своїх робітників, також в цілісності свою техніку.